Це ракета середньої дальності, яка призначена для ураження цілей на європейському, в першу чергу на європейському театрі військових дій, тобто знищення Лондона, Парижа.
Це була попередня демонстрація ядерного удару.
У всій Європі немає оборони від таких ракет.
Українські війська нібито завдали перших ударів по військових цілях на території Росії, використовуючи ракети Storm Shadow. Розкажіть, будь ласка, чи можна от станом на зараз уже стверджувати, що це була МБР «Рубіж», точніше ракета середньої дальності «Рубіж»? Розкажіть її основні характеристики, от силу ураження.
Тут, напевно, можливо почати з того, що ми взагалі от одні говорять про міжконтинентальну балістичну ракету, дехто про середню. А в чому аспект? Яка сама ракета прилетіла, мають сказати офіційно, коли вона буде ідентифікована. Проблема в тому, що якщо це був міжконтинентальна балістична ракета «Ярс», або це була ракета середньої дальності «Рубеж», то проблема в тому, що вони ніколи не покидали територію Російської Федерації і демонструвалися лише там. Ну і саме не самі ракети, а лише пускові контейнери від них. Тобто те, що проїжджають по Червоній площі, це просто пускова. Там та от зверху штука – це пусковий контейнер, транспортно-пусковий контейнер. Це та сама ситуація, як з КН-23. Тобто ніхто не хотів говорити офіційно, що це саме, досі вони фігурують як КН-23 або КН-24, тому що вони ніколи не покидали території КНДР. Ну, важко аналізувати те, коли ти не маєш навіть зразка якогось для того, щоб сказати про це офіційно, поставити свій підпис під цьому. Тому в чому аспект, якщо ми говоримо про рс-26 «Рубеж», чому деякі говорять, наприклад, що це середня, десь лунає про те, що мова йде все ж таки про міжконтинентальну балістичну дальність. Є такий умовний поділ у 5,5 тисяч кілометрів. Якщо ракета летить на понад 5,5, то вона вважається міжконтинентальною. Якщо ближче, ніж 5,5 і понад тисячу кілометрів, то тоді це середня. Проблема в тому, що рубеж створювався Російською Федерацією в умовах абсолютної такої, секретності. Вони його не афішували, тому що він порушував договір про РСМД, який вже не діє, договір про ліквідацію ракет малої та середньої дальності, за яким його не мало б існувати. Але РФ, тому цей договір вже не діє, тому РФ його, тому що РФ його порушила, в тому числі цим рубежем, але формально він летав на дальність 5800 кілометрів. Тобто він якби, і там саме тому РФ його і називали, а ми нічого не порушили, це ракета міжконтинентальна. В реальності, якщо брати його призначення, то це ракета середньої дальності, яка призначена для ураження цілей на європейському, в першу чергу на європейському театрі військових дій, тобто знищення Лондона, Парижа, там, Мадрида, будь-яких інших там Європи, ну, взагалі цілої у Європі. А в той час, коли, наприклад, ті самі Ярси, там Булави, Сармати, ну, от вони полетять вже лише у бік США. Ну, у такому сценарії, звісно, завершення людства як цивілізації, тобто Третьої світової війни. А відносно потужності, то бойова частина, роздільна бойова частина ракети рс-26 «Рубеж», вона, вочевидь, складається з 6 блоків, є відео з їхнім входженням і ураженням. Це були, вочевидь, ну, скажімо так, ну, вони, звісно, були не у бойовому виконанні. Це такі блоки, які використовуються під час, ну, будь-яких полігонних випробувань. Тобто, коли ракета летить і уражає умовну ціль умовним ядерним вибухом. 6 блоків, скоріше за все, бойова частина аналогічна Ярсу, і аналогічні мали б бути у бойовому виконанні аналогічні ядерні заряди, там потужність по 300 кілотонн.
Ну, враховуючи те, що Рубіж і так само Ярс, який ви вже згадали, Тополь, вони призначені для доставки зброї масового ураження. І багато хто вже писав цю риторику, що це була попередня демонстрація ядерного удару. А як на вас, що це було?
Це була демонстрація ядерного удару. А що це може бути, коли країна-агресор запускає по місту майже мільйоннику балістичну ракету, яка має нести 6 ядерних зарядів з індивідуальним наведенням, кожній потужністю у 0,3 мегатонни.
Але я тут не розумію трохи логіки. Ядерний заряд можуть нести і більш дешевші варіанти ракет. Чому, ну, чи може бути, що це було такою своєрідною перевіркою про те, аби перевести чи відвести арсенали подалі, так, і бити балістичними ракетами подібними з більш такої дальньої відстані?
І знову маю нагадати про те, що «Рубеж» – це ракета, яка призначена для ядерного удару. Вона не несе і її ніхто не буде використовувати для завдання удару осколково-фугасними бойовими частинами. Дуже висока вартість цих ракет, їх не так багато навіть може бути у Російській Федерації, навіть якщо вона захоче, і ніхто не буде робити, ну, осколково-фугасну бойову частину під балістичну ракету навіть середньої дальності. Ну, то об'єктивно. У РФ є інші, ви правильно сказали, засоби. Мова йде про «Іскандери», вони, до речі, також можуть бути в ядерному виконанні, і для того, щоб бити осколково-фугасними бойовими частинами. Так і є КН-23, вже згадані корейські, і безліч інших засобів. Чому саме от використали РС-26 «Рубеж»? Мені здається, що це була демонстрація того, що, по-перше, ну, РФ вже, ну, цей договір РСМД не діє. РФ в липні цього року, ну літом цього року попередила про те, що вона буде розгортати ракети середньої дальності. І знов-таки просто треба розуміти, що ця ракета призначена для знищення Європи.
Тобто для того, щоб вивільнити більш потужні міжконтинентальні балістичні ракети для знищення вже США. Тому от якраз її пуск навіть на 800 кілометрів – це якраз пряме повідомлення, ну, Європі про те, що їх російський ядерний шантаж, ну, може після того, як, ну, от зараз він розповсюджується на Україну, але от після цього буде одразу розповсюджений на Європу в принципі. Ну, тому що віддайте нам країни Балтії, тому що або ядерним озброєнням долбанемо, а віддайте нам Польщу, або ми ядеркою бахнемо, а віддайте нам Західну Німеччину, або ядерка полетить. Ну, так же ж Кремль поки такі плани реалізує.
Пане Олеже, чи можемо ми збивати БРСД або міжконтинентальні балістичні ракети? І чим?
Для перехоплення балістичних ракет середньої дальності існують комплекси типу ТЕТ, які призначені саме для цього. Можливо перехоплення за допомогою СМ-6. Це також така зенітна ракета, яка запускається з універсальних пускових шахт МК-41, з ракетних есмінців класу Енглберг, або, ну, а краще використовувати, звісно, спеціальний кинетичний екзоатмосферний перехоплювач, тобто він же буде здійснювати саме перехоплення ще до того, як безпосередньо відбудеться розділення бойових блоків, ще зможе перехопити до цього моменту. Це система Aegis Ashore у випадку наземного виконання, або, ну, знов таки Engelberg есмінці з ракетами СМ-3. Жодного з цих засобів в Україні, які саме ну, в Україні немає, звісно, їхня кількість взагалі дуже обмежена, і якби от ці комплекси, вони призначені для безпосереднього перехоплення балістичних ракет середньої та міжконтинентальної дальності. Точніше, навіть не самих ракет, а верхніх їх ступенів.
А ми хоча б ведемо перемовини про їхню передачу чи купівлю?
Ну, закупівлі нас, ну, скажімо так, навіть якщо у нас було б, я не знаю, там Саудівська Аравія 30 мільярдів на це вкладає, навіть якщо були такі астрономічні кошти, ми б на ТЕТ, ну, на ТЕТ би ми чекали би вже у 30-х роках. От, а відносно того, що він потрібний, ну так, він потрібний, але їх приблизна кількість батарей ТЕДів трохи більше 5.
Але тут знову ж таки логіка, навіщо нам захищатися від міжконтинентальних балістичних ракет і закуповувати, ну це чисто по логіці і чисто по витраті ресурсів. Типу, ми не розраховуємо, що по Україні будуть бити міжконтинентальними балістичними ракетами, наскільки я розумію.
Можете ще...
Можна не розраховувати, але це ж не, як показує практика, не гарантує те, що вони не можуть бути використані.
Так.
Треба розуміти, що для того, щоб вдати ядерний удар по Україні, РФ може використати як ракети, які вже в неї є в наявності. Це ті самі «Іскандери», які можуть бути у ядерному виконанні, це крилаті ракети у ядерному виконанні Х-102, Х-55 замість Х-555 і Х-101. У ядерному виконанні може бути у «Кинджал», «Онікс» взагалі створювався під ядерну бойову частину. Х-22 – це також в оригіналі ядерна ракета. Тобто у ворога є можливість завдати удар засобами, які вже він використовує проти нас, і також цілком може вбити і міжконтинентальними балістичними ракетами, але не з відстані там 800 кілометрів, як зараз було, ну, відступити більше. Тобто, якщо у РФ буде прийнято рішення відносно ядерного удару з використанням там Ярса умовного, то ну, вони просто, це мобільний ґрунтовий комплекс, він просто від'їде на більшу дальність і зможе здійснити пуск. Це просто треба розуміти. Європа, до речі, відносно своєї власної протиракетної оборони, то треба розуміти, що це не ми такі бідні, нещасні, в нас немає там протиракетної оборони від таких ракет. У всій Європі немає оборони від таких ракет. Там є два комплекси Aegis Ashore, які відносяться до протиракетної оборони США, які можуть перехопити насправді доволі відносно невелику кількість цілей. А сама Європа, от лише от Німеччина за декілька мільярдів закуповує і ізраїльську систему Arrow 3. І вона десь буде через декілька років лише розгорнута.
А можете трохи більше розповісти про ці блоки, які розпадаються? Тому що на відео, які поширювали телеграм-канали, там видно, що ракета розпалася на там 6, да, ви сказали, блоків. Яку площу вони накривають? Вони мають, у кожного у них своя траєкторія, вона задана, чи вона хаотична? От трохи більше про них.
Ця система індивідуального розведення, вона відома під назвою, ну, називається ця система «Автобус». От, ракетники такі от люди. І в чому суть? Це верхній такий вже блок, який вже під час його знаходження у космосі, він на ньому прикріплено декілька роздільних бойових частин, тобто в даному випадку 6. Він маневрує у космосі, тобто змінює свою висоту польоту, і в певні моменти, коли потрібно, він відпускає якби від себе, вистрілює умовно, тобто відстиковує від себе, назвемо це так, саме вже блок, який має ядерний заряд. І змінюючи свою позицію, він розводить безпосередньо всі ці окремі блоки на Кожні по своїй траєкторії. І вони вже просто за силою просто гравітації, за своїми траєкторії з космосу вже падають у заведені райони. Відносно, наскільки вони можуть якби розійтись, це дуже-дуже-дуже складне питання. Насправді це дуже сильно залежить від типу самої балістичної ракети. У кожного вони різні, тому що це залежить від скільки палива банально знаходиться у цьому автобусі, блоку індивідуального розведення. У даному випадку якби вони були розведені мінімально у межах одного міста. Тобто, скоріш за все, вони можуть бути розведені у межах, там, я не знаю, може там кілометрів плюс-мінус 100. Тобто, але зазвичай для ураження таких об'єктів, як місто, для повного знищення якраз використовується повний автобус в одну ціль.
Скільки взагалі МБР є в Росії, якщо говорити і про наземні, і про морські варіанти?
Понад 500.
500. Багато. <laughs> Дякую.
Ну, нам все одно немає, ну, та знову таки, просто розуміти, що навіть протиракетна оборона США не зможе прохопити ось таку кількість, не може прохопити таку кількість роздільних бойових частин, тому про США, тобто яка складається в першу чергу з ракети СМ-3 на Енгліберках, на Егісах Шор, вони призначені лише для того, що вони не зможуть перехопити після того, як буде завданий по РФ ядерний удар.
Ви маєте на увазі, не зможуть перехопити, якщо вони будуть іти залпом якось, чи взагалі?
Так, тобто у випадку повноцінної ядерної світової війни, тобто коли США та Російська Федерація обмінюються ядерними ударами, то наявна кількість просто перехоплювачів, які є у розпорядженні США, не дозволяє перехопити всі ядерні ракети.
Ага.
Ну, то можна просто порахувати, скільки, це не буде сюрпризом ні для кого, в тому числі для громадян США, які в цьому розбираються. Тому, насправді, система ПРО є більше підстраховкою в умовах, коли США вдається завдати так зване ударне обезголовлення. Тобто, коли більша частина російських ядерних носіїв, ядерних ракет, пускових, вона знищена ще на землі, а те, що вони не добили, ну, тому що ніхто не може дати 100% гарантію, то вже має бути перехоплено системою ПРО.
І наостанок хотіла вас також запитати вже не про міжконтинентальні балістичні ракети, а про Storm Shadow, які нібито помітили на Курщині, тому що і Guardian, і Bloomberg повідомили з посиланням, звісно, на анонімні джерела, що українські війська нібито завдали перших ударів по військових цілях на території Росії, використовуючи ракети Storm Shadow. І за даними Інституту вивчення війни, з посиланням на геолокаційні кадри. Вони показують, що нібито ці ракети прилетіли в Мар'їно, це Курська область, там, де був нібито штаб. Нібито, тому що немає офіційної підтвердженої інформації. А на вашу думку, чи дійсно ми можемо говорити про перші удари далекобійною зброєю західною?
Абсолютно так, тому що вони, ну, на болотах бідкаються, там чудово просто показник того, що щось там по ним нове прилітає та як вони виють. Ну, вони виють доволі активно, показали вже уламки, ну, без жодних варіантів Storm Shadow Scalp. Є відео чудово зняте з українського безпілотника з цим ударом, коли дійсно по території, тут увага, там просто мова йде про територію санаторію, який знаходиться у упорядкуванні управлінні справами президента Російської Федерації, тобто такий президентський санаторій, там, за наявною інформацією, був так званий вузол зв'язку. Вочевидь, враховуючи відео, враховуючи все інше, мова йде про підземний командний пункт, тому що ну не два ж там зв'язківця, якісь там прапорщики сиділи у підвалі. Ну, якщо мова йде про санаторій кремлівський. Ну, звісно, там мова йде про відповідний, доволі потужний, цікавий командний пункт, на який, ну, скажімо так, витратили далеко не один і не два Storm Shadow Скальпа. Тобто ще й витрата ракет на таку ціль прямо вказує на те, що, ну, хтось там був дуже цікавий. Наразі чекаємо офіційно, звісно, підтвердження того, хто саме там був, тому що, вочевидь, мова має йти про вищий офіцерський командний состав, угрупування, яке діє, ну, російського угрупування, яке воює на Курщині, можливо, в тому числі і північно-корейські генерали. Тому що, знов-таки, і сама класність об'єкту, і витрата на нього доволі коштовних ракет прямо вказує на те, що, ну, ціль має бути жирною.
Та, отримали дозвіл, гуляємо на всі гроші, можна бити не однією ракетою. Дякую вам дуже. Головний редактор видання Defense Express Олег Катков був з нами на зв'язку.